Так, ну і малинку можна зібрати теж. Червона така не дуже міленька. Жару вона, похоже, не любить. Червона малина. А от жовта нормальна. Зараз покажу. Жовту. Жовта малина хороша. О, ягодки великі. Так. А от ще червоне, червона є. Це ладно, Адріан потім збере. Так, це вже перестигло, що це ми її невчасно зібрали. О. Ось такий урожай у нас в Техасі малини. Хоча люди кажуть, кажуть, що тут малина не росте, засихає, але ми купили зонтик. Так що надіємося, що будемо так по жменці збирати в день.